Уявімо, що ми хочемо провести невеликий експеримент, запитавши учнів у класі, хто хоче мати власний бізнес. Певно, догори піднесе руку більшість. І навіть якщо розповісти про всі тонкощі приватного бізнесу, як от податки, наймані працівники та рівень відповідальності, однаково учні й далі будуть мріяти про власну справу. То до чого ж варто готуватися у світі бізнесу? Дізнаємось у відео. Будь-яка діяльність людей спрямована на задоволення потреб, від виготовлення матеріальних благ і до надання різноманітних послуг. Виробництво не є кінцевим етапом економічної діяльності, за ним йде реалізація товарів, послуг та їхнє споживання. Так виникають певні ролі між учасниками економічної діяльності, наприклад, виробник, продавець, посередник та споживач. На кожному з етапів виробництва між учасниками економічної діяльності формуються певні економічні відносини, які визначають та формують економічну систему. Економічна система – це спосіб організації ведення економічної діяльності. Кожній з економічних систем властиві певні ознаки. По-перше, це форма власності на засоби виробництва. Вона може бути державною, приватною чи суспільною. Від форми власності залежить друга ознака – методи керування економікою. Наприклад, у якійсь державі повністю або частково регулюються всі процеси, що відбуваються в економіці, а в іншій економіка розвивається під впливом конкуренції між виробниками. Третьою ознакою є методи ціноутворення. Воно може бути державним, тоді державні органи встановлюють або регулюють ціни на товари та послуги. Також є ринкове ціноутворення, яке відбувається під впливом попиту та пропозиції. Як ти думаєш, якими будуть ціни на товари чи послуги, якщо пропозицій на ринку недостатньо, а попит на них великий? Тоді ціни можуть бути дуже високими. Залежно від ознак виділяють чотири основні типи економічних систем – традиційна, ринкова, командно-адміністративна та змішана. Детально розглянемо кожну з них. Традиційна економічна система сформувалася ще в давні часи, зараз вона залишається характерною для найменш розвинених країн Африки, Азії та Океанії. Для традиційної економічної системи насамперед притаманна колективна форма власності. Наприклад, члени родини або общини володіють землею, на якій вирощують рослини, засобами виробництва та виробленою продукцією.
Тоді виробництво підпорядковується традиціям та культурним чи релігійним звичаям. Відповідно, члени родини або общини також вирішують, що виробляти, у якій кількості та з ким вести обмін готовою продукцією. Ціноутворення теж підпорядковується встановленим традиціям. Тоді притаманний обмін товарами, наприклад, один кілограм бананів обмінюють на один кілограм фініків. Серед недоліків традиційної економічної системи є відсутність технологічного прогресу та інновацій, адже вони загрожують звичаям та традиціям такого суспільства. Для ринкової економічної системи притаманна приватна форма власності на засоби виробництва. Ця система передбачає вільний вибір як для виробників, так і для покупців. Головною рушійною силою є конкуренція. Підприємець дбає про підвищення ефективності виробництва, якості товару чи послуг. Споживач своєю чергою хоче придбати товар за найнижчою ціною. Саме в ринкових умовах формуються ціни на товари та послуги. Тоді втручання держави в економічну діяльність мінімальне та пов'язане здебільшого із формуванням сприятливого підґрунтя для ведення економічної діяльності. Ринкової економічної системи в чистому вигляді практично немає, це пов'язано із невеликим впливом держави на економічну діяльність. Найбільш притаманною ця система є для таких країн, як Сінгапур, Саудівська Аравія, Бахрейн та Кувейт. Ринкова економіка має позитивні й негативні риси. Вона дає свободу вибору та можливість отримувати великі прибутки. Водночас це може призвести до соціальної нерівності, постійної конкуренції та боротьби за споживача. Тому у світі бізнесу кожен має готуватися до складнощів, які виникатимуть на шляху до отримання прибутку. Командно-адміністративна економічна система ще має назву планова або централізовано-планова. Їй притаманна державна власність на ресурси та засоби виробництва. Вплив державних органів на економічну діяльність тут відбувається на всіх рівнях. Обов'язкова умова – планування виробництва товарів і послуг на певний проміжок часу. Тоді виробник не враховує потреб споживача. Певні товари виробляються без попиту на них, водночас утворюється дефіцит на інші товари чи послуги, на які є великий попит. Державні органи встановлюють обсяг товарів, які мають виготовлятись, їхню ціну та навіть розмір заробітної плати працівників. Командно-адміністративна економічна система покликана формувати рівне суспільство без поділу на багатих та бідних. Ця економічна система була притаманною для країн Радянського Союзу, а згодом, після Другої світової війни, і для багатьох інших країн. Сьогодні ж командно-адміністративна економічна система є лише в Північній Кореї та Кубі. У таких країнах, як Китай та В'єтнам, ця економічна система поєднується з елементами ринкової економіки. До негативних наслідків командно-адміністративної економіки варто віднести дефіцит продукції, що дуже позначається на вільному виборі споживача. Проте це сприяє відсутності соціальної нерівності серед населення.
Недосконалість економічних систем вплинула на виникнення змішаної економічної системи. Вона поєднала в собі ключові позитивні риси. Наприклад, тут є всі форми власності. Державні методи регулювання економічної діяльності та ціноутворення поєднані із ринковими. Розвиток економіки має соціальне спрямування. Наприклад, збільшують витрати на освіту, охорону здоров'я та захист населення. Змішана економічна система притаманна економічно розвиненим країнам, таким як Сполучені Штати Америки, Японія, Німеччина, Швеція тощо. Як ти думаєш, а яка економічна система характерна для України? Для України характерною є ринкова економічна система. Переймаючи іноземний досвід, українська економіка поступово вдосконалюється, але це часто супроводжується економічними потрясіннями та кризовими явищами. Запам'ятай, економічна система – це спосіб організації ведення економічної діяльності. Залежно від ознак розрізняють чотири основні типи економічних систем. Традиційна економічна система. Для неї характерна колективна форма власності, а рішення щодо ведення господарства та ціноутворення ухвалюють члени родин чи общин. Ринковій економічній системі властива приватна форма власності, економіка діє в умовах вільної конкуренції, а ціни формують попит та пропозиція. Командно-адміністративна економічна система передбачає державну форму власності, планування економічної діяльності. Встановлення цін відбувається виключно державними органами. Змішана економічна система характеризується всіма формами власності. Тут діють державні методи регулювання економічної діяльності, але ціноутворення також поєднано із ринковими. Для України характерною є ринкова економічна система. Напиши в коментарях, яка економічна система, на твою думку, є найбільш ефективною. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше.